Переглядаючи свої цілі, плани, мрії, свою карту бажань, я усвідомила, що деякі з них здійснились уже, деякі залишились нездійсненними і вже декілька років залишаються у моїх бажаннях. І мені стало цікаво, чому так відбувається, чому дещо у нас здійснюється досить швидко, магічним чином, а певні цілі та мрії залишаються нездійсненними. Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Кая, і як вже зрозуміли з початку вступу цього відео, мені хотілося б поговорити про те, як здійснити свої цілі або мрії, що нам потрібно робити. І перше я почну із такої невеличкої статистики, що зі ста відсотків дев'яносто відсотків мрій та цілей залишаються нездійсненними. І також є така статистика, що малесенький відсоток людей дійсно досягають своїх цілей. Отож, що нас зупиняє від досягнення наших цілей і що нас затримує від здійснення своїх мрій? Перше, це треба відділити, чи це є дійсно мрія ціль, чи це просто фантазія. Мені це стало дійсно цікаво. Існує якийсь логічний ланцюжок запитань, який допомагає тобі визначити, чи це твоя мрія, чи це твоя фантазія. Наприклад, якщо у вас є мрія отримати тисячу доларів за тиждень, і треба себе запитати, а для чого мені ці кошти? Якщо ви відповідаєте на це запитання, добре, рухаємось далі. Якщо вам кошти потрібні для багатства, для здійснення ваших мрій, добре, тоді а для чого? Для чого вам здійснювати ці мрії? Що буде далі? Ви кажете, ну, я буду щасливим. Добре, а що далі? Як ти будуєш далі своє життя, маючи ці кошти? І отакі постійні якісь ланцюжки цих запитань, а що далі, а що далі, вони допомагають нам зрозуміти, чи дійсно ми маємо певний шлях, з яким до нас мають прийти ці гроші. Наступним пунктом є досить банальний, але він дійсно працює. Наприклад, коли я передивляюся якісь свої цілі, навіть свою карту бажань, в мене буває таке, що через місяць я дивлюсь на неї і розумію, що о, цей пунктик я не хочу, типу якось перехотілося. І це нормально, тобто тобі не треба досягати чогось того, що в тебе є в карті бажань, тому що це тебе не штовхає, не надихає, не запалює твої очі, тому що це якось вже не стало для тебе таким важливим. І тому, можливо, ми не досягаємо або мріємо і нічого не робимо, тому що, можливо, це вже відійшло на якийсь задній план. В дитинстві у нас в кожного були якісь такі великі цілі, мрії, про які ми говорили всім. Я виросту, стану космонавтом, або я виросту, в мене буде червоний кабріолет. Коли ми виростаємо, наприклад, можливо, ці цілі залишаються з нами і наші мрії, бо ми хочемо їх виконати. Але буває таке, ми хочемо автомобіль, кабріолет червоний, ми так хотіли, і ми, в принципі, працюємо над цим.
Ми йдемо там в магазин або ми просто пробуємо їздити на різних машинах, і згодом ми якось розуміємо, що ну, кабріолет це якось непрактично, що дуже зручна є якась інша машина іншої марки, і вже наша мрія ціль, вона трішки змінюється. Тому наша мрія ота мати кабріолет, вона не здійснюється, тому що вона замінилась на якусь іншу такого ж роду, але та, яка дійсно нам зараз є цікавою, важливою, комфортною, приємною для нас. Наступним пунктом, чому певні цілі не здійснюються, мрії не здійснюються, є те, що у нас немає конкретики, все дуже загально. Мені дуже подобається така тема певної і візуалізації, такої якоїсь магії, в тому, що коли ти конкретно знаєш, що ти хочеш, прямо в деталях, тільки тоді це стається. Наприклад, подолати якусь тривожність. Треба розробити план, от прописати пункти, які ви розумієте, вам допоможе подолати цю тривожність. Знайти якусь літературу, слухати якісь подкасти, можливо, відвідати якогось психотерапевта або психолога, можливо, навіть лікаря, який допоможе просто зробити чекап вашого організму, перевірити в вашому організмі все, що потрібно для того, щоб визначити, можливо, у вас не вистачає якихось вітамінів і тому у вас якась тривожність. Наступним пунктом, який заважає нам реалізувати якісь свої цілі, мрії, є те, що ми думаємо, що це може здійснитись досить швидко, тому що в когось вийшло це швидко. Коли ми дивимось в Тіктоці, що хтось стає популярним за день, за тиждень, наприклад, з однієї пісні або з одним відео, і ми думаємо: вау, людина за тиждень стала популярною, або людина за день стала популярною, або співак написав одну пісню, і я теж так можу, і я поставлю собі за ціль таку ж саму там через тиждень стати популярним, і це має здійснитись. Як я слухала якісь інтерв'ю у таких творчих людей, які ставали досить швидко популярними, що вони говорять, що це десять років роботи, якої ніхто не бачив, і потім в один момент як вони отримали винагороду і дійсно стали більш відомими. Наступний пункт, чому мрії не здійснюються, ми хочемо забагато одразу. Ми хочемо останній айфон, ми хочемо високооплачувану роботу, ми хочемо класний ноутбук, ми хочемо комфортні меблі в своїй квартирі, ми хочемо ходити в ресторан кожен тиждень. І у нас є така розфокусовка, що ми хочемо все одразу. Все ж таки так не працює, тому що наша свідомість, вона має фокусуватися на чомусь одному, маємо робити щось поступово. Як мені подобається така метафора, що коли є пісочний годинник, одна піщинка проходить в свій один відрізок часу. Не буває такого, що сипляться всі піщинки і далі наповнюється там знизу чаша. Ні. Одна піщинка у відповідний відрізок часу. І це також мені допомагає це розуміння, що треба все ж таки вибрати якесь найважливіше наразі, але мати ще багато інших цілей.
І одразу перейду до наступного пункту, що важливо записувати, фіксувати свої цілі. Я ввела собі за правило це писати свої цілі кожного ранку, коли ти даєш своєму мозку напрямок на те, що він має робити сьогодні. Ну, це дійсно магічним чином працює, мені здається, тому що я переглядала якісь свої цілі в цьому блокноті, і я розумію, що майже все здійснюється. Я не скажу, що я докладаю дуже-дуже багато зусиль, але мені здається, коли є така фіксація, це ніби як закріплення, що це остаточно, це точно має збутись. І моїм улюбленим пунктом є те, що буває таке, що ми чекаємо на якусь хрещену фею з магічною паличкою, яка прийде і дійсно допоможе нам здійснити свою мрію. Або, наприклад, що ми сидимо і чекаємо принца, який нас знайде і зробить наше життя дійсно казковим. Ми маємо бути готовими до цієї мрії. І навіть якщо, можливо, станеться якась така удача, все ж таки удача трапляється з тими, хто щось робить. Тому що якщо нічого не робити, то нічого не змінюється. І саме щасливими людьми, такими, як за якими йде удача, є ті, які дійсно постійно щось роблять. Це може бути якісь маленькі кроки, але ті люди, які дійсно розуміють, заради чого вони працюють. Чому буває таке, що ми мріємо і нічого не робимо? Знаємо, що може бути якісь труднощі. Або, наприклад, ми, в принципі, розуміємо, що це може бути не так швидко. Ми, в принципі, розуміємо, що це якась довгострокова перспектива, що буває таке, що ми щось починаємо, і ми розуміємо, що це займає багато часу. І ми це все кидаємо, і ми не даємо нашій мрії здійснитися. Але варто просто закарбувати в своїй пам'яті, що все буде. І що якщо не буде все так швидко, як ми думаємо, то треба просто почекати. Обожнюю таку притчу, історію, можливо, це міф, про те, що були такі, як золотошукачі, які шукали скарби, і вони придбали собі таку як шахту скелю. І вони шукали, шукали, де ж та їхня винагорода, де ж саме той скарб. Вони працювали довго, довго, докладали багато зусиль, і одного разу вони просто зневірились. І це все закинули і продали цю шахту. Інша людина, яка придбала цю шахту, вона думає, ну, треба вже якось доробити ту роботу, яку почали. Почали там довбати, щось шукати далі скарбів. І що ви думаєте, що, звісно ж, скарби були знайдені, і довелося докласти дуже мало зусиль після тих людей, які розпочали ту роботу. Тобто ця притча нас вчить тому, що іноді ми знаходимося на крок, на два кроки від здійснення своїх цілей і мрій. І що якщо дійсно ти старався, ти вже стільки шляху пройшов, то спробуй ще трішки потерпіти до того моменту, поки ти зможеш уже реалізувати те, що ти задумав.
Наступним пунктом, який забороняє нам реалізувати свої мрії, є те, що ми не купляємо квиток. Існує така фраза, що для того, щоб виграти в лотерею, потрібно купити лотерейний квиток. Тобто для того, щоб навіть гроші впали тобі з неба, ти маєш виконати хоч якусь дію, купити той лотерейний квиток. Існує така методика у формі лотерейного квитка, яка допоможе нам наблизитись до нашого виграшу. Ця методика називається дерево задач. Малюємо схему у вигляді дерева. І біля підніжжя дерева, можливо, в самому корінні навіть, ми пишемо, що у нас є якась основна ціль, наша мрія. Наприклад, я хочу переїхати у більш простору, кращу квартиру. І у нас є гілочки. На великих гілках ми пишемо: мені потрібно знайти квартиру. На другій гілці великій ми пишемо, що нам потрібно зібрати всі речі, тобто зібрати все наше життя в наші коробки для того, щоб переїхати. Далі, під великий гілок ми малюємо маленькі гілочки. Наприклад, для того, щоб нам знайти іншу квартиру, нам треба обшукати всякі сайти, треба запитати наших друзів, можливо, хтось знає якихось ріелторів або якісь фірми, які допомагають шукати квартири. Тобто це таке величезне дерево, яке складається із великих гілок і дрібненьких. І це круто, тому що ми розуміємо, заради чого ми просинаємось наступного дня, і ми розуміємо, що наша ціль, вона реальна, і що у нас є такі маленькі гілочки, це як кожен наш день до здійснення нашої мрії. І це цікаво, тому що це як челендж, що ми розуміємо, що завтра на нас чекає нова задача, яку ми маємо виконати, як новий рівень, який ми маємо пройти, для того, щоб отримати і здійснити ту нашу омріяну ціль. Ще одною причиною, що заважає нам почати щось робити для нашої мрії, для нашої цілі, є те, що ми не впевнені у собі, або, можливо, ми не впевнені у своїй цілі. Ми думаємо, що, а можливо, це не для мене, а можливо, це буде занадто складно, а можливо, це буде занадто довго, можливо, у мене цього ніколи не вийде, тому що мені колись говорили, що я людина, у якої ніколи нічого не виходить, я безвідповідальна людина, я несерйозна людина, це займе багато часу, тому що хтось мені там сказав, що це все буде так жахливо, це все буде так важко. І ми просто зациклюємось лише на негативі, що, звісно ж, нас відрізає від нашої мрії. І ми думаємо, що ми не здатні щось зробити. Але по факту це всього лише слова, і це досвід інших людей. Якщо ми не переживемо власний досвід, то як ми можемо здійснити свою мрію, боротись за неї, тому що це наша мрія, і це наша можливість зробити себе щасливим.
І наостанок, одним із лайфхаків, який дійсно допомагає нам досягати своїх цілей, я, наприклад, на своєму досвіді переконалася, є те, що потрібно знаходити дійсно постійно якусь мотивацію, якусь рушійну силу, підтримку для того, щоб дійти вже до тієї фінальної точки. Підтримку можна шукати не лише в інших людях. Це може бути навіть своя власна внутрішня підтримка. Просто старайтеся якось формувати свій внутрішній стержень і довести навіть собі, що це дійсно можливо. І дійсно на сто відсотків повірити, що усе, що ми бажаємо, наші цілі, мрії, вони можуть бути здійсненими. Отож, і на цій ноті я завершую це доволі таки коротке відео. В цьому відео я хотіла розповісти, що є певні бар'єри, які забороняють нам здійснювати свої цілі, мрії, і що насправді ми можемо здійснити все, що ми хочемо. Тому що це має бути наша ціль, це має бути наш план, і це має бути наше бажання дійти до кінця. Тож дякую вам ще раз за перегляд цього відео. Діліться в коментарях своїми враженнями стосовно цієї теми. Можливо, у вас є якісь свої поради, пункти, які допомагають вам досягати своїх цілей, своїх мрій, здійснювати свої мрії. І побачимось з вами зовсім скоро у наступному відео. Па-па!